Політична сатира чи дискримінація за етнічною ознакою? У соціальних мережах уже кілька днів не вщухають суперечки з приводу нещодавньої пародії, яку на центральному каналі показали гумористи студії «Квартал 95». У ній мовилося про так звану поліцію Західної України. Чи впізнали себе у цьому жарті правоохоронці Івано-Франківська? Як ставляться до такого гумору мешканці Прикарпаття? Відповідь на ці запитання шукала Юлія Юськів і дійшла до висновку, що іноді сміх – це дуже серйозно.
Оскільки молодих, перспективних і талановитих на всю країну не вистачає, то типовими представниками патрульної поліції Західної України є персонажі з типовими галицькими прізвищами Петренко і Сидоренко. Принаймні такими нахабними, неосвіченими і суржикомовними франківських копів показали в одному з концертів студії «Квартал 95».
Алкотестер ми десь провтикали. Мы предложили ему дуть в трембіту.
Что это за способ такой определить, трезвый человек или нет?
Як це? Якщо людина погодилась дуть в трембіту, то вона п'яна.
Керівник патрульної поліції Івано-Франківська зазначає, що він і його підлеглі до таких пародій ставляться доброзичливо.
На роботу воно не впливає, тільки подивився і мені сподобалось. Я вважаю, що це людей повне право ображатись. Ми просто будемо виконувати свою роботу, а оцінювати роботу вже будуть громадяни кожного міста.
Дісталося від криворізьких гумористів і прикарпатським освітянам.
Ми з Колей кумом пройшли жорстку школу виживання. Ми пройшли скрізь все. Скрізь голод, скрізь холод. Виживали без їжі, без води, без тепла.
Ого, что это за школа такая?
Звичайна середня Івано-Франківська школа.
16. Це загальноосвітня школа номер 16 міста Івано-Франківська. Саме тут, на думку авторів пародії, темно, холодно, страшно і голодно. Влучили пальцем в небо, сміється директор школи Микола Івануляк і пояснює, вже кілька років його навчальний заклад один з найтепліших в Івано-Франківську. З 2009 року тут запровадили програму з енергозбереження, встановили лічильники, модернізували систему опалення, замінили вікна. Як результат, діти навіть взимку приходять на урок у легкому одязі. І попри здорожчання енергоносіїв, тут кожен опалювальний сезон закінчують з позитивним балансом.
Вдалося зекономити, ми беремо останній рік, 2015, порядку 32 тисячі гривень, за які було придбано дві швейні машинки у кабінет праці, обладнання вчителю праці по металу. Ну, скажімо так, в лапках холодна школа дає фінансові прибутки, працює сама на себе.
Та незважаючи на це, багатьох івано-франківців пародія засмутила і розчарувала. Журналіст Іван Харук вважає, що зображати столичних політиків пародистам вдається краще, ніж мешканців гуцульського краю.
Гуцули дивляться, звичайно, 95-й квартал і сприймають Я б сказав, агресивно, тому що на екрані зображена неправда. Ніколи, зокрема, я з Верховинського району, у нас не говорять дядьку чи вживають інші слова. Тема гумору дуже насправді тонка і треба так жартувати, щоб не образити, ну, принаймні найменшу частину можливих глядачів, які от дивляться ту чи іншу трансляцію, ту чи іншу програму.
Уміння жартувати над собою – це чудово, але потрібно жартувати, а не знущатися, тим паче не протиставляти нібито неосвічених україномовних персонажів культурним російськомовним, вважає політичний оглядач і громадський активіст Ігор Ткач.
Я думаю, що комік, гуморист, естрадний діяч мав би розуміти цю різницю ось, і відчувати тонко, де є гумор, де є сатира, де є іронія, де є самоіронія, а де є ціленаправлена діяльність із висміювання для того, щоб зробити українців смішними, малими, недолугими, якимось недорозвинутими, убогими і все інше. Тому що це є російський міф. Ви знаєте, що з радянських часів чому російська мова така стала популярна в містах? Тому що російська мова, вона асоціювалася із руським вищим образованням, з якоюсь інтелігентністю, інтелектуальністю. А ті, хто говорили українською, це якісь з села, затуркані, якісь селяни і так далі.
Ця практика продовжується і в сучасній Україні на 25-му році незалежності, і після 2 років війни. Як це не дивно, але державну мову і національну культуру нині знову відсувають кудись у бік, а україномовних гумористів скоро занесуть до Червоної книги. Такі побоювання розділяє співзасновник комедійного дуету «Хлопці виклику» Василь Жупник.
95-й квартал поважаю, тому що це люди, які самі себе зробили, які рухають український шоу-бізнес, але знову ж таки проглядається в їхній творчості якесь упереджене ставлення до Західної України. Є своє у них уявлення як про незалежну українську державу, але в їхньому уявленні в українській незалежній державі українській мові місця нема. От ми бачимо, є Ліга сміху, так, зараз трошки більше україномовних команд. Але чомусь завжди остається так, що у фіналі україномовних команд нема. Як би вони там шикарно у півфіналі не виступали, там не показували якісний гумор. Ну, тобто нас привчають до того, що юмор класний може бути тільки русскоязичний.
Чи почують ці аргументи ті, кому вони адресовані? Питання залишається відкритим. Однак у час інформаційної війни варто спрямовувати стріли сатири на ворога, а не на своїх громадян. У цьому переконані всі івано-франківці, яких ми опитали.